Рада всіх вітати на каналі. Всім цьом-цьом, всіх обіймаю міцно. Я в магазині Second Hand 80 гривень за кілограм. Передостанній день завозу. Ну, практично солодкий для мене день. Я люблю ще більше останній, але сьогодні передостанній. Clarks, ось такі туфлі на зручних підборах, лакові, бежеві, красиві, зручні, чуть-чуть, як ви бачите, мають сліди носіння. Ще ось такі красиві від New Look, від англійського бренду. Насичений такий червоний до марсала колір, підбори чуть-чуть забруднені. Можливо, це все можна відмити, можна ризикнути. І ось ці неперевершено базові, красиві, зручні. Мені дуже сподобалися такі туфлі на зручній танкетці в сірому кольорі, така мишка, колір мишки. І я розгублено дивлюся на це все неподобство в лапках, бо мені це все подобається. Оця маса одягу, маса взуття, як ви бачите, я навіть не знаю, з чого починати. Як мені от, я розгубилася. І, чесно кажучи, я здивована дуже багато людей. Бо я йду з іншого магазину, там троє людей ходило, поруч практично. Сподобався ось такий кардиган, він залюблений, але відчувається в руках якість. І дійсно, тут ангора є і кашемір. Це від бренду Лінія, і це преміум класу швейцарський бренд. Як бачите, покупці теж набирають на руку, накидують лашок. І всі такі захоплення, всі щось шукають, обирають. Красива блуза, така мінімалістична, 22-й англійський, тут бавовна з льоном. Приємні кольори, ніжно-блакитний. Ще ось така красивий орнамент в стилі Versace. Так, я гортаю, я кажу, що я просто не знаю, з чого мені навіть починати. Так все мені подобається. Ось така сукня, персиковий відтінок, як бачите, вона ще новесенька, ще навіть від бірочки є тримач. І знову я зразу бачу бірку Zara, бачу якусь хорошу блузу, гірчичний колір, такий дрібосенький квітковий принт, вона легесенька в стилі бохо, така донизу розширена, вільного силуету. І це 100% бавовна, але бавовна дуже така легесенька, така ніжна. На жарку погоду ця сукня дуже цікава, плісе. Ну, будемо дивитися, що можна знайти в такий день. Можливо, якісь класні бренди дорогущі я знайду. Можливо, я щось таке знайду, що давно не знаходила або взагалі ніколи.
Ви тільки погляньте, від New Look, які босоніжки, ніжно-рожевий колір, вони декоровані джутом, зручна танкетка коркова. Так, я гортаю, я дивлюся по брендах. Як ви бачите, процес, мій процес. <laughs> Хто так позастібав цю сорочку, треба це все перестібнути. Но це легкий денім від Fat Face. Це якісний англійський бренд, вартий уваги, дуже якісно пошита. Ви тільки погляньте, наскільки якісна сорочка жіноча. Ніколи не бачила я десь там, щоб нитки торчали, чи були криві шви, такого я не бачила в цього бренду. Значить, бренд дуже відповідально ставиться до виробництва. І варто, ви подивіться, що я тримаю від Karen Millen, від англійського люксового бренду. Це навіть дім моди англійський Karen Millen. Які босоніжки, але колір винно-червоний, винно-бордовий, дуже красивий, підбори такі височенні, які вони класні, оксамитові. І низ – це замша, як ви бачите знизу, так? І підошва, натуральна шкіра, і устілка – це теж шкіра, розмір 40-й, але вони просто шедевральні. Це шедевральні босоніжки, хто би що не казав, варті уваги, хто любить такий стиль. Ці такі жіночні, ніжні, рожеві, такі солодкі-солодкі. Їх хочеться, ну, прям з'їсти, ці босоніжки. І вони дуже цікаво мають модель. Це четвірка, це 37-й наш. Ну, скільки лашечок, ви подивіться, скільки лашечок можна ритися без кінця і краю. Класненькі кеди, білесенькі, до речі, не втратили колір. Ой, як мені це все подобається, як я це все люблю. У нас похолодало, всі в куртках, я теж в куртці. Но коли наступить така нормальна, комфортна літня температура, щоб можна було ходити в футболочці. Ще сподобалась ось така спідниця в квітковий принт, але квітковий принт бувають різні, а цей соковитий, насичений, вона в підлогу, вона з такими рюшками донизу від бренду Ту, 14-ка англійська, а така ярусна. Так. Я вже йду по кольорах і по текстурі тканини, така спідничка, вона класична, для елегантна Alex & Co. Це американський бренд, і бренд, я вже вам показувала, що це дорогий бренд. Це не є дешевий бренд, і якість цього бренду дуже висока. Ви подивіться, які кольори.
І це 100% льон, а підкладка ацетат. Дивлюся далі. Бачу шортики, я бачу брючок багато є. Ось такі в стилі бохо шорти, це джинс, оливковий колір, і знизу йде такий орнамент з вишивкою. Явно, явно це стиль бохо, це дуже класні шортики, висока посадка. Я ще розгублено ходжу по магазині, і я не знаю, за що мені братися впритик, купище товару, купище лашок. І все таке кольорове, і все таке класне, і таке дуже від Karen Millen. Зараз вам покажу ще річ. Це така спідниця, фактурна тканина, досить цупка. Від Karen Millen брюки в гусячу лапку, класичні, ну не зовсім вони такі завужені донизу. Але, як бачите, мені, я так вважаю, що хтось щось переробляв, так не могло бути. І взяла ще ось такі брюки. Вони мені чим сподобалися. Фасон, висока посадка, бренд Nutmeg, це англійський бренд, теж дорогий, не є дешевий, вони мають хороший склад. Це льон з віскозою. І вони в новесенькому стані. Я хочу їх поважити, тому що вони сучасні, вони на літо і вони якісні, і там льон з віскозою. 27,20 заважили ці брючки. Цікава кофтиночка, такий джемпер, він більш такий класичний, він такий милий, такий теж кантрі, такий бохо, ну, жіночний. І ще ось така сорочка жіноча, класична, з легесенької тканини, це від англійського бренду Marks Spencer. Теж цей бренд дуже якісний, 100% бавовна. Marks Spencer дуже якісний бренд, теж хто би що не казав, але по якості так. Там більш класичні моделі, там менше одягу для тінейджерів, такого щось трендового, він має свій стиль. Хочу вам сказати, що якраз самі дешеві мас-маркети, вони і підробляють інші якби, стилі одягу, фасони дорогих брендів. А такі нішеві бренди, наприклад, впізнавані, вони мають свій стиль, свої фасони, і вони якби так, ну, сподобався такий жакет від Dorothy Perkins, це теж англійський бренд, і хто полює по секондах і любить цей бренд, знає, що це теж якість висока, це оксамитова тканина, гранатовий колір. Ще ось така цікава блуза, вона, правда, блискуча, але вона така ошатна, і теж деколи такі речі потрібні.
І всі блискучі речі, вони теж в моді зараз. Сподобалася сукня, ви тільки подивіться на цей яскравий принт. І вона теж елегантна, але вона доповнена декором. Це англійський бренд Роман, це теж якісний бренд. Ще ось така сукня, ви тільки погляньте, що твориться, вона з етикеточкою. Вона легесеньку має тканину, це така тканина, як шифон. Має запасний гудзичок, має леліточки. Красива сукня. Вона подвійна, якби має підкладку. І ця сукня 17 гривень заважила і від Cotton Traders. Це 22 англійський. Красива блуза, красива чим? Фасон сучасний, такий мінімалістичний, так? Це склад льон з віскозою. 22 англійський розмір, ніжно-рожевий колір, дуже красивий рожевий, ненав'язливий такий, але і не бідний. І ще ось така блуза мінімалістична від бренду Apricot. Це дорогий бренд, не дешевий, і вона в пісочно-бежевому кольорі, все так якби 8,98 заважила, це ліоцел. Я знаю, що багато хто любить бежеве і все ходить в бежевому, бо це дуже якби говорить про ваш смак. І я побачила шарфи, я хочу покопатися, подивитися і вам показати, що тут є. Сподіваюся, що ви налили собі чайок, взяли щось солоденьке для перегляду і дивитеся. Це від Primark, від мас-маркету, але це бавовна. Хороший, цікавий шарф, величезний. Що тут ще є? Тут півдня потрібно тільки потратити, щоб переглянути кожний шарф. І, звичайно, можна щось нарити. Ви подивіться, яка хустка, але я відчуваю, що це поліестер. Но сам принт, коні, охота, вензеля, все, як я люблю. Я бачу ці принти, і я не знаю, що зі мною твориться. Так, горохи. Бачу щось таке і на дотик дуже приємне. І ви теж погляньте, який колір рожевий, ніжний. Я люблю такі кольори, до речі, такий ніжний, ненав'язливий. А який склад, якщо ви бачите, віскоза з вовною.
А, який склад! І ви подивіться, який формат, який він величезний, цей шарф. Я хочу його взяти. Я бачу, він навіть зачіпочки немає. Він не має ні єдиної зачіпочки. 7,20 цей шарф, розкішний шарф. Ой, як мені пощастило від River Island. Ось така блуза, вона оверсайз, мінімалістична, сіра. Вона комбінована іншою тканиною, такою як легка в'язка. Це така купище товару, такі величезні ящики, і там можна ритися. Ну, бажано ритися без камери, тоді можна щось нарити, а так неможливо це все і рити, і дивитися. Льняні брючки, я тримаю ось цей шарф. Так. Бачите, і речі з етикетками. Навіть якщо мені погано і мене болить голова, я все одно риюся, ну там до такої степені я люблю це риття. І я не знаю, що таке зі мною. Сарафанчик білий, літній, Індія. Відчуваю, що це бавовна. Ще тягну якусь таку сукню цікаву. Ви подивіться, який принт і який фасон. Вона на гудзичках до талії від Giorgio. Теж хороший бренд, англійський бренд, він якісний, він не є навіть дорогим в Англії, але він якісний. В Англії англійські бренди, навіть якщо вони не дуже дорогі, вони все одно якісні. Купальники, я дивлюся купальники, ну, буде розпаровочки, будуть там погубилося, але є і суцільні. Я побачила суцільний купальник в тропічний принт, яскравий, з чашками, но купальники, на жаль, якби зараз не таким попитом не користуються із-за цього, і за всіх проблем, які в нас існують. Так. Я думаю, що там порилися до мене тисячу раз, мільйон раз, напевне, там були руки, але все одно, як бачите, речей багато залишається, слинки течуть, коли ти все переглядаєш це і бачиш. І особливо, коли знаходиш бренди і знаєш реальну ціну цим брендам, ще ось такий милий купальник. Я топаю далі в такому стані розгубленому, тому що я навіть не знаю, де що мені починати шукати знову, тому що дуже багато одягу. Дуже, ви подивіться, як масово зверху купище взуття. Такі шльопанці в стилі Біркеншток. Теж в непоганому вони стані. Взуття дуже високо, важко показувати, воно не на поличках, воно десь чуть не під стелею це взуття.
А так було би що показати, бо його там багато наставлено. Я буду знімати по чуть-чуть ще, плюс Тед Байкер, я бачу бірочку, я як бачу якусь бірочку, я чуть не підскакую. Смужку, вона подвійна, але чому подвійна ця футболочка? Я от не люблю цих подвійних футболок. Ну, така вона. Така гузички, різно такі неодинакові. І тут віскоза, хороший трикотаж, Тед Байкер, дорогий бренд. Як бачите, купа ще всякого яскравого, блузи. І в пошуках саме крутючих брендів. Чому я шукаю бренди дорогі, якісь класні, нішеві. Подивіться, які кросівки. І всі в дирках. Ну, це така задумка, це 100% так має бути. Я не зрозуміла сенсу, чому в підошві дирки, ну, значить, має так бути. Я не хочу про це думати. Що я побачила? Ви тільки погляньте. Це Френк Ушер. І це досить рідкісний, як я прочитала, бренд. В розмірі S, але яка оверсайз. І ще я побачила шльопанці. Це Red Herring, це британський бренд. Такі в'єтнамки, але вони класненькі, класненькі, подивіться. Вони новесенькі, вони новесенькі, до купальника взяти ці в'єтнамки, запакувати валізу. І як я не знаю, мені аж сльози течуть. І від Бетті Джексон. Футболочка теж люксовий бренд, такий дорогущий. І ось ці речі, вони такі безхатьки, я вам скажу. Вони шукають господарів. Базова футболочка, вона комбінована тканиною. Ще побачила сукню. Це Адріана Папел, це дорогущий бренд. Є ще тут взуття багато, є вверху взуття багато. І людей дуже багато, важко знімати. Такі босоніжки, кадри чуть-чуть обриваються. 41 гривня, а такі босоніжки. Ще ось такі базові босоніжки, і вони дуже такі і стильні одночасно, і вони базові, і вони класичні, і вони до всього підійдуть. Ви тільки погляньте, в чорному кольорі, а стан ідеальний, навіть устілочка, там муха не сиділа на тих босоніжках. Красота, красота від New Look, і це натуральна замша. 36,5 вказано розмір. А сукні довгі теж, вони так високо причеплені, ці сукні, якби їх можна знімати, але Важко. Ну, якщо і знайду таке цікаве, цікаве, дуже покажу. Жакет базовий від бренду Gap. Це вісьмерка англійська, це есочка, ну воно так і підійде на емочку. Ще одна куча є, ви не думайте, що там одна, ще величезний ящик. Знайшла ще льняні штани. Було би бажання поїхати в останній день, ну, не знаю, все передивляюся практично, ну не все не передивишся. Но кому потрібно, от може запросто їхати в останній день, тому що я впевнена, що все ж не розберуть і багато чого цікавого. Ви подивіться, що я знайшла. Це від Орета, це іспанський бренд, дорогущий, придорогущий. Я вже показувала, по чому там взуття. Я в шоці, я чуть не впала, вони в новесенькому стані. Які еспадрилі. Блакитний колір з білим, всередині шкірка, ця устілка. Made in Іспанії. Ой. І Superga, це ж не раз я вам говорила про цей бренд, це італійський бренд. Він більш спеціалізується на кедах, але кеди цього бренду коштують 100 євро. І я багато разів вже зустрічала і показувала чоловічі футболочки, чоловічий одяг. Ну, не знаю, показати вам чуть-чуть. Я побачила бомбер в бордовому кольорі від Бохо, написано «Мен». А чого він такий дуже мен, я не знаю. Я думаю, що це унісекс, і жінки можуть запросто оцей бомбер одягнути. Чому би ні? Різні футболочки, жилетки, багато там брюк є. Ну, як в основному жінки дивляться, і все не покажеш. Красива жилетка від Jack Jones, але вона має, як ви бачите, зачіпки, має пошкодження, а сама по собі класненька. Шкіряна якась куртка вінтажна. Чоловічі шорти, теж дуже багато. Від Superdry, якісний бренд. Хто бачить цей бренд, хапає, тому що це якість дуже хороша. Це джинс такий. І це жіноча куртка, такий бушлат. Подобається такий стиль, такий чуть-чуть він грубуватий стиль, такий мілітарі, но класно.
І ще ось такі кеди, ви тільки погляньте, які вони стильні, в кольорі хакі, але світліші, ніж ця куртка, такі навіть до сірого чуть-чуть. Ну, щось в них є, вони такі мінімалістичні, стильні. Я не зрозуміла цей бренд, не змогла прочитати. Якщо ви бачите, напишіть коментарі. І взагалі підтримайте мене, пишіть коментарі, пишіть словами, тому що зараховується коментар, зараховується не менше від щось від 25, по-моєму, букв. 100% вовна, базовий жакет, Made in Italy, емочка, з вовни базовий сірий жакет. Джинсова курточка, вона обрізана, але, можливо, так мало бути. Тренч є, бежевий, поясочок не загубився. Вперше побачила цей бренд, що за бренд, буду шукати. Теж, скільки я не ходжу і наскільки я вже якби все бачила, але є нові бренди. Від Gerry Weber жакет, класичний Gerry Weber, німецький преміальний бренд. І якість височенна, ціни височенні теж. Класичний жакет і якісний. Ошатна сукня на паті, на вечір від бренду Роман, вся розшита літками. Як бачите, таких ошатних речей дуже багато є. Від Primark така на кожний день футболочка в блакитному кольорі. Є сірий, є в смужку речі, і чого тільки немає. Пишіть собі там ручкою на листочку, ви лягли і придумайте свій якийсь образ. І вже під цей образ ідіть і шукайте собі речі, наприклад, по кольорах, щоб ви хотіли, який низ, і бажано, щоб не було все кольорове, бажано, якщо верх кольоровий блуза, так, в принт, то низ має бути однотонний, або якщо це костюм, це так. І я побачила Курт Гегер. Чуть не впала, чесно кажучи, але я вже майже йшла, побачила Курт Гегер, взяла показати вам, які можуть бути бренди в секонді предостанній день. Ще ось такі шльопки, ну вони ніби ні про що. А це від бренду Dune, це англійський бренд, якісний, не дешевий, це така шкірочка тонесенька, і колір червоно-кораловий, Бразилія, повністю шкіра, середина шкіра, на вузьку ногу, як видно. Бачите, взуття дуже високо.
Ще одна є купеля, величезна купеля з лашками. Ну, хто хоче от зараз, от в даний момент, от там от пальчиком поритися ручкою своєю, то поставте лайк, я за вас це зроблю. Лола Роза, але це поліестер, величезний шарф палантин, який він класний. Я думала, чесно кажучи, що це віскоза, так схоже було. Я вже втомилася шукати, я вже хочу їсти, але мене тримає як магнітом. Так, я вже відібрала ще якісь речі. Так якби я не набираю зараз, нічого не хочу брати, але все одно пару речей я візьму. Ще взяла вам показати ось таку сорочку, і вона така варта уваги, я вам скажу, це від бренду Next, вона в новесенькому стані, на гудзичках приємний персиково-рожевий колір, тут хороший склад. Не знаю, цю априкот бежеву я беру однозначно. Не знаю, що вона мені так запала, вона бежева, з кишенькою, мінімалістична, така блуза, легесенька, хоча це ліоцел, але вона класна. І беру ось цей шарф від John Lewis. Це британський бренд, преміум. Так, John Lewis і партнери. І я взяла на 43 гривні три речі. Заважила, це не останній день, я не завжди беру в останній день. Я в Сільпо купляю їсточки і всяке таке, і покажу вам тістечка. Я покажу вам, що є на даний момент. Я аж дихання, так знаєте, я аж притихла, коли я бачу це все солодке, я така солодкоїжка. Всякі тортики і тістечка різні. Це я не пробувала. Тістечко весняне курча. А більше з того я пробувала. Кажу, я люблю солодке. Ну, я люблю, це не означає, що я там його з'їдаю по 5 штук в день. Ось це я брала оксамитове, дуже смачнюче, таке аж бордове, такий вельвет.
Тістечко персик не брала. Ну, заварне ми всі їли і знаємо. Дуже все таке солодке і все хочеться з'їсти. Тістечко буржуй, тортик. І далі знову купа всякого солодкого. Я візьму додому круасанчики, якесь тістечко, слоючки є. А в Сільпо дуже все таке свіженьке і смачне. І круасанчики 34, 27 гривень. Всім па-па, цьом-цьом, до зустрічі!